Привіт, мої дорогі друзі! Знаєте, що мене зараз дуже обурює? Це те, що в країні більш ніж півтора роки вже війна, а на Сумщині так ніхто і не зуміг розібратися зі зрадниками, з крепкими хазяйственниками, з політичною силою «Наш край». Дорогі друзі, не забувайте, що не лише Деркач, їх предводитель, то підарюга. Вся його команда, всі його прихлібателі, всі, хто тиснув йому руку, то кончені люди, і на них потрібно ставити хрест. Сумська обласна рада. Досі існує фракція «Наш край». Досі ці діятелі приймають активну участь у політичному житті Сумщини. Досі ці діятелі приймають участь у прийнятті рішень, які стосуються кожного з нас. Досі ці діятелі, нашокраївці, обіймають керуючі посади, плюють нам в обличчя і, що найголовніше, плюють на закон. Ось, будь ласка, вам приклад. Таня Савенко, депутат Сумської обласної ради, фракція «Наш край», директор Будищанського психоневрологічного інтернату. Давно ця діятельниця вже погрязла в корупції. Йдуть суди, але вона на них просто не з'являється. Подзвонив, запитав, що ж таке?
Алло.
Пані Тетяно, доброго дня.
Доброго дня.
Прошу вибачення, що турбую, це вас з інформаційного агентства «Інша думка» турбують.
Так.
Сьогодні були в Глухові, думали вас побачити в суді. Там справа повинна була у вас розглядатися. Вас не було сьогодні, так?
Угу. Я на лікарняному.
На лікарняному, я зрозумів. А що там у вас за справа? Що там взагалі відбувається? Можете декілька слів сказати?
Ні, не буду я говорити, не хочу обговорювати мою справу, це ніяк не пов'язано з політикою.
Ну там говорили про конфлікт інтересів якийсь, просто що це ми зараз розбираємося, хочемо трошки втрутитись у те, що відбувається.
Ну, якщо вам хтось говорив, я не хочу говорити на цю тему, дорогенький.
Угу.
Якщо надумаєш, я вам зателефоную, поки що не треба.
А як допомагає Андрій Леонідович зараз вам, Деркач, у цьому питанні?
Я його не бачила більше 3 років.
Більше 3 років?
І не чула.
І що він зараз вам не допомагає своїй команді?
Звичайно. Може, команді, якій допомагає, значить, я не в тій команді була.
Ага, отак. Кажуть, є така інформація у нас гуляє, що чи в Америці навіть заховався.
До побачення.
Ну, напевно, як завжди, понос. Голова фракції «Наш край» в Сумській обласній раді Євген Южаков взагалі унікальний персонаж. Унікальний. Звичайно, цей паразит знає, що його колега Таня Савенко погрязла в корупції, знає, що йдуть суди, але ну нічого не робить всередині своєї команди крепких хозяйственників, блядь.
Алло.
Пане Євген, доброго дня.
Доброго дня.
Прошу вибачення, що турбую, це вас з інформаційного агентства «Інша Думка» відволікають. Ваша колега зараз під маленьким пресом від правоохоронців, а саме Тетяна Савенко. Щось у неї там.
Перевіряють її, перевіряють її. Там йде перевірка, просто перевірка йде. Що там буде, що і як буде, я не знаю.
Ну, поки спокійно все, да? Бо там.
Ну, перевірка йде, там по двом справам йде перевірка. Та ви ж на нас там пишете, що ми такі вороги, страшне діло.
Хто? Я?
Спізнав по голосу, да. Спартак, я спізнав по голосу, тому що я знаю, що ви пишете, що ми такі страшні люди від Деркача.
Голова фракції «Наш край» в Сумській обласній раді Євген Южаков сам постійно приймає участь в якихось аферах. Постійно мешкає в місті Путивль, там обіймає посаду очільника місцевого водоканалу, але має посвідчення члена Кролевецької самооборони. Друзі, він в Кролевці не буває майже, а має посвідчення Кролевецької самооборони. Знаєте, для чого йому то посвідчення? Да, для того, щоб просто безперешкодно отримати зброю, яку він, до речі, вже отримав. Будемо розбиратися з тими, хто дав йому то посвідчення і хто на підставі цього посвідчення видав йому дозвіл на зброю. Ні, дивіться, кажуть, що ви член цього, член, ну ви член Кролевецької самооборони.
Це правда.
Так а як ви з Путивля в Кролевці порядок наводите?
Ні, я порядок не навожу.
А так а як ви на яких підставах?
Я учасник там є.
А на яких підставах ви зброю отримали? Це Деркач вам порішав чи хто?
Ні.
А як?
Це кажуть, що ви допомогли.
Я? Точно.
Да, да.
Ах, ви бачите, бачите, як воно все.
Де за мене поговорив Спартак, кажуть, що порішав питання.
Спартак, де за вас переговори, там на вас наручники скоро паразитів нашовкраївців одінуть. Понимаєте чи ні? Де я переговорю? Вас, паразитів, по тюрмах треба саджати.
Ні, Спартак,
По тюрмах зрадників, зрадників, негідників і подонків. Ти незаконно отримав зброю, прикрившись тим, що ти член самооборони, блядь, Кролевецької. В Кролевці ти скільки разів на тиждень в Кролевці буваєш? Чи в місяць? Скільки разів в Кролевці ти буваєш?
Воно не стосується.
Як не стосується? Ти незаконно зброю отримав, паразит. Незаконно отримав зброю. Южаков.
Паразит це ти. Ти слышиш, не обзивай.
Як не обзивай?
Я до поры до времени терплю.
Южаков!
Я тебе кажу, не обзивай.
Южаков, припини! Друзі, а взагалі, якщо ніхто не хоче робити нічого з цими крепкими хазяйственниками, цими нашокраївцями на Сумщині, то будемо робити ми. Мовчать правоохоронці, будемо діяти ми. Ну хоча б як мінімум дамо похмелитися та почмокотать, як то вже було з одним діятелем. Слухай, а ти бачив, як ваш цей бик чмакатушку сосав у кабінеті і чекушку пив?
Не бачив.
Бачив оцей бик, який був очільником Конотопської райради. Пам'ятаєш? Як шмакотушку смакотав і чекушку випивав. Ото тобі я зараз принесу таке. Ти в кабінеті зараз? Зараз я заходжу, дивись. Через 5 хвилин буду у тебе.
Давай, заходь. Заходь секунду. Я знаю, що там розкажеш мені.
И ты мой сладкий какой.
Що ти мені розкажеш? Що ти мені розкажеш?
Эй, ты Южаков, блядь. Ох ты кадр, молодец. Ви всі пам'ятаєте цього Вітю Бика. Донедавна був головою Конотопської райради. Під час війни піймали п'яним за кермом.
Віктор Михайлович, для чого вживали алкогольні напої за кермом і керували даним транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння? Віктор Михайлович, керували даним транспортним засобом?
Ні.
А хто керував? Що це, Тойота чи Тесла? Та вроді Тойота.
Не знаю.
Готовим в хлам. На наступний день я прийшов до нього в кабінет, приніс йому похміліться і почмокотать, дорогі друзі. Нагадаю.
Здрасте. Та дайте прийду до голови. Здрасте. Спартак Сергієнко мене звати. Я журналіст.
Я знаю.
Віктор Михайлович, а що тут у вас було ночі?
Що було ночі?
Да. А що ви красний? Погано?
А?
Погано?
Я вообще в відпустці.
Погано вам?
Ні, не погано.
Ні?
Що мені погано?
Я думаю, вже погано вам.
Ні.
Приніс вам цей. Ось.
Ні, не надо.
Не надо?
Давайте я лучше кофе вас дам.
Ні, не надо кофе.
Григорівна.
Яка гриб, кофе? І цей.
Григорівна.
Пососати ще ось. Сосати мені.
Григорівна!
Я думаю, ви чоловік, і ви самі напишете заяву і підете з посади. Бо під час війни, коли наші хлопці гинуть кожен день, кожен день, ви, подонок, п'яний за кермом вишиваєте по місту.
Я не був п'яний за кермом.
Я говорю, п'яний по місту. Тому ось випить, похмелиться і пососати. І написати заяву. Ні, поможемо це зробити. До побачення. Слава Україні! Будемо...
Я був не за кермом.
А де ви були? За столом були?
Да, да.
Да? Да? А де вас хто піймав? Як піймали? Похмелиться і пососати. До свидання.
Відкривайте свої очі. Представники нашого краю то аморальні люди, то непорядні люди, то фарисеї, а що найстрашніше, то зрадники. Дорогі друзі, сьогодні було таке маленьке, коротеньке знайомство з цими держимордяками. Але скоро ми почнемо активно діяти. Тримаємося, слава Україні! Разом до перемоги!